Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Вітаю всіх вас зі святом Маковія. Бажаю міцного, міцного здоров'я, миру, затишку, Божого благословення і всього самого-самого вам найкращого. З повагою, ваша Світлана. І також Михайлович казав, також привітай за мене. І з повагою Віталій Михайлович і наш синок Ігорунька, і вся наша сім'я. Донечка, онучки. Всіх вас вітаємо. Сьогодні гарний день буде. Які яблучка гарні. Ну, ще ніколи вони так не родили. Ніколи. Переживаю. Все кажу, Михайлович, візьми, підніми. Дивіться, яка ветка. Щось треба, ну, може не зломиться. І теж тут ось така яблуня, ще ніколи не було таких яблук на її. Ніколи. Так що буде положити у погріб. Це зимні яблучка. Гарні помідорчики. Помалу стигнуть і сохнуть. Ось такі справи. Ух! У мене це є кустик там, де картопля у мене у рову, виноград. Колись мені сестра давала, ой, зараз я зменшу, тому що дуже увеличила. Давала мені посадить. І отак він пропадав, пропадав і щось з корінчика, як приймався. І він є. Ось він, зараз вам покажу де. Ось він тут. Помаленьку розрісся. Ну, винограду на йому небагато. Це ранній виноград, який уже на Спаса він <clears throat> дозріває вже все. Бачите?
Ну, він такий кисло-сладкий. О, насіннячко. Вже скоро-скоро треба буде збирати. <clears throat> Буде насіннячко. Невістка просила наша Галя. Так що я насіння назбираю різних сортів. Ось, бачите, є. Слава Богу, що є. Ось такий набенький помідорчик, бачите? Такі красиві є. Сьогодні помідора знайшла, не знаю, де це. Я його забула, вибирала раніше. І вони в мене стояли в місі. Стояли. Я зробила салат, а він такий, знаєте, як зелененький помідорчик. М'ягкий-м'ягкий. Я його порізала, а потім Михайлович їв. Каже, що це за такий помідор? Схожий на ківі. М'ягкий, такий приятний. Я пробую, кажу, да, кажу, що ж це за помідор? А потім згадала, що я купляла розсаду, тільки щось не всі вони прийнялись. І я завжди буду купляти, тому що дуже-дуже оці ківі смачні. Привіт вам! Ще вчора теж було роботи, я казала, їздила воєнним, ще одяг шукала. Ще закрила пізно ввечері трошки огірочків. Я закривала, <laughs> у мене був кетчуп чилі, а Ігор його помалу дві оці упаковки, помаленьку, він його з'їв. І там десь оставалася всього ложка. То я взяла, додала лагідний і якраз дуже добре не буде пекти. Це ще вчора купила півторачки банки по 33 гривні півторачна баночка. Ну, хай треба іноді, щоб була й більшенька баночка. Його хватає півлітрової огірочків навіть, чесне слово. І так я закрила. Солодкий, солодкий рецепт такий. Я забула. 6 стаканів, це, мабуть, півторачка, 6 стаканів води, потім стакан сахара, стакан уксуса я не повний додавала, добавляю навіть 2 і солі 2 ложки. Ну, я 2 ложечки додавала, було не солоне, то я додавала ще солі, ще таку ложечку. І получився маринад дуже-дуже смачний. Звісно, цей такий вообще мені суперовий, оригінальний. В тому році купляли, я забула за 250, 280.
250.
250 вообще, ото класний. Прокрутив, прокрутив, раз, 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 і тільки щолки, все.
Просто одне удовольствие їм закривати. Такий магазин у нас є. Просто я їм не можу нарадуватися цим ключом, звісно, класно. Закручує взагалі. Супер закручує ключ такий. Бачите, як рівненько. Може, будемо збиратися з города?
За города потім договорити.
Кусочок 5 соточок нам.
Єва десь там буде. Да?
Михайлович сидить. Так, наш базар закончився. Вже треба їхати додому, і хороші.
Всім привіт.
Всім привіт. Я вся мокра. Так жарко сьогодні. Скажи жарко.
Ну.
Он твій друг іде, бачиш?
Питаю, що робиш, та ні?
Зараз його знімемо. Давай його на YouTube знімемо.
Он же я живу, справки робив ті.
Сьогодні такий трошки слабенький день. Базар. Ай, нічого, на хліб щось вийшло. Мені доця висилає смайлики, треба перезвонити. Так що, привітик, люблю вас. Я включилася трошки. Я <clears throat> хочу вам сказати новость. Вчора я не знімала, тому що я була дуже сильно зайнята. Я вчора шукала форму на війну. Зятю переправляла, відправляла, тому що треба було допомогти. І там ще треба було хлопцям. Йо-майо, бачиш, поліція. Ай-яй-яй. Я опустила телефон, а людочки, я без шльома. Ай-яй-яй, ми тікаємо. <laughs> Розказала в Ютубі. Ну, у мене шльом є, боже мій, я шльома один, нічого страшного. Ой, гвалт, зараз ззаді будуть їхати. А зараз не можна їздити без шльома і треба документи. Дивіться, я вам показую, <laughs> що в нас вийшло. Привітайте мене. <laughs> Привітайте, поздоровайся, Михайлович. Всім привіт. <laughs> Їдь з Богом. Да, я під'їду на заправку, давай. Не знаю, що, але ось сьогодні в нас така покупочка получилася. Я пошарила по об'явах. Було в мене трошки вчора часу. І я Знайшла по своїх грошей таку машину. Може, там хтось щось скаже, що така машина, але це не головне. Головне те, щоб он поїхав уже, бачите. Головне, щоб було здоров'я і щоб вона їхала. Понятно, що машинка стара, але ж на кращу мене немає. І я познайомилася із такими дуже добрими людьми. Оксаночка, дякую вам. Забула, як чоловіка звати, подивлюся в документах. Дочечка, синочок у їх є. Дуже добрі люди, тітка. Ми так довго говорили, 2 часа. Ми сиділи і говорили на лавоці. Ну, ви знаєте, просто знайшла свої родичі. Будемо дружити, запрошують у гості. Я кажу, я тільки позвонила, я почула Оксану. <laughs> Ну, моя людина. Таке щось своє, рідне, дарма, що вона не отсюда, нас кажуть, вона із Попільнянського району, я там і жила. І ми ще получаємося, що земляки і по Попільні, і получаємося по нашому городу. І так, ось <laughs> у нас получився сьогодні такий день. Михайлович хотів щось трошки інше, але він слухається, каже, що ти знайшла, дивися сама, ти рачкувала в лісі. Я розумію, можна було купити кращу, можна було купити, але я чомусь побоялася, тому що дзвонили люди якісь ненадіжні, були там нюанси такі, були і дев'ятки, і восьмерка була, і ланоси. Ну, не знаю, зараз такий час, що треба якось трошки по-іншому зараз дивитися, як було колись і як зараз. Так що, мої хороші, Михайлович поїхав заправитися газом, трошки треба газ там підзаправити, там ще є, хазяїн сказав, але треба підзаправити, щоб був зараз газ, якраз 26 гривень. Вона на газу і на бензині.
Буде життя, буде в наших діток все добре, буде мир, буде ще і краща машина. У нас, виходить, вже є три техніки і четвертий прицеп. А ще може, бачите, як я говорю, я просто думаю, дивлюсь на дорогу і як, ну, щоб мені нікуди не в'їхати. <clears throat> Може, ми ще купимо ще одну зараз машину. Не зараз, не сьогодні, а там нам предлагають, треба її построїти, щоб теж була робоча. Чи вона буде їздити, чи ми просто переставимо мотора на свою машину. Ну, ось у нас такі плани получилися. Я слухаю Михайловича, а він слухає мене. І якось так у нас ось так помаленьку йде. Ну, я надіюся, що буде все добре. А ви як думаєте, мої хороші? Я з вами советуюся, питаю завжди поради, як мені краще. Я заїхала, не знаю, кудись я заїхала. Я дорогу показую, щоб не було дуже <laughs> понятно, куди я їду і що. Але що ж там, як я й сама не знаю, де я зараз, чесно. Ну і нормально я виїхала. Я за кавулочками виїхала. Мабуть, зараз буду біля заправки. Ще й однією рукою я рулюю. Водитель, звісно, бляха, поліція. От і все. Я зараз виключаю. Вона поїхала, і слава Богу, хай їде з Богом. Я їх не чіпаю, а вони мене не чіпають. Я ж не нарушаю. Зараз війна. Може, треба, коли їм також закривати очі. І я не можу в шльомі їздити, тому що мене по неврології і в мене дуже починаються приступи. Я й купила його, щоб їздити, але я не можу в ньому їхати. Так що я їду до Михайла.